Чи буде якось діяти у ваш бік загадана людина? Е, Так, діяти то буде, але, знаєте, тут людина керується своїми власними якимись бажаннями, егоїстичними. Да? Тому що людина, наприклад, може от, відчуття владності, власності навіть. Да? Можливо, людина хоче вас дивними якимись шляхами, дивними це так, в лапках, да? Тому що тут диявол, він не працює по-білому, так би мовити, да? Це маніпуляції, хитрощі, обмани, якісь, знаєте, затягування е, прям в свої якісь е, сіті, як той павук, да? Плете павутину, потім раз, попалася вже та муха, да? Жертва попалася і все, і не може викарабкатися. Да? Тобто тут то дії будуть, але вони якісь, знаєте, ну от я говорю, не зовсім <laughs> правильного характеру. І будьте обережні, тому що людина діє, ваша загадана, чисто з егоїстичних, так сказати, поглядів. Да? От треба людині вас отримати, треба від вас щось отримати, да? Тому що ви як власність людини. От людина не може уявити собі, що ви будете, наприклад, не будете спілкуватися, або вас не буде в його, в його чи в її житті. Тобто людина дуже сильно хоче вами, над вами володарювати, отак я би сказала.